Маленька Валерія покинула стіни пологового будинку напівсиротою. Її мама Владислава померла. Причини цієї трагедії медики і родина породіллі бачать по-різному.
Женщина после нормальных родов на третьи сутки имела инфекционно-токсический шок, причиной которого явился молниеносная форма тяжелейшего сепсиса. На сегодняшний день сказать, что было причиной, возбудителем сепсиса, я не могу, потому что все результаты всех исследований, которые проведены, находятся еще на исследовании лабораторном.
Чоловік Владислави стверджує, що дружина скаржилася медперсоналу на самопочуття протягом двох днів.
Владислава висловлювала скарги на різкий біль у животі, слабкість, часом підвищення температури тіла. Однак на ці симптоми ніхто із медпрацівників не звертав уваги, і Віктор звернув увагу на лікарів. У відповідь йому пояснювали це, що це нормальний стан і нормальне самопочуття жінки після пологів.
Владиславі застосовували знеболювальне, а між тим її стан, за словами чоловіка, стрімко погіршувався. Коли у жінки почав падати тиск і вона втратила свідомість, лікарі забили на сполох.
Были предприняты все методы оперативного, медикаментозного и прочих методов лечения больной, но, к сожалению, это не помогло. Тяжесть сепсиса была такая, что женщина погибла в течение двух дней. Я хочу принести глубокие соболезнования семье и родственникам умершей женщины. Это большая трагедия для вас и для всего родильного дома, где случилась эта смерть.
Адвокат родини повідомила нам, що є думка, ніби сепсис спричинив розрив апендикса, який не помітили лікарі, але остаточний висновок буде зроблений відповідними органами.
На нашу думку і думку Віктора, дії медичних працівників у зазначеному випадку не можна назвати професійними і, можливо, ці дії призвели до таких трагічних наслідків. Тому ми звернулися до відповідних правоохоронних органів, щоб встановити винних, якщо вони будуть встановлені, і покарати відповідно до закону. Але відповідь на це питання надасть час або суд.
Каждый случай материнской смертности разбирается на всех уровнях. Департаментом охраны здоровья, Министерством здравоохранения, где будут окончательно сделаны выводы. Ну и, соответственно, потом можно будет получить уже более подробную информацию. На сегодняшний день это пока все, что я могу сказать.